Сьогодні відбулася перша урочиста передача Вифлеємського вогню в Україні. Цей вогонь до нас приїхав із Відня, де австрійські скаути, які започаткували цю традицію, передали його нашій делегації. І з допомогою Укрзалізниці ми змогли привезти його сюди, на центральний залізничний вокзал міста Києва. Сьогодні тут було більше 500 пластунів, і вже сьогодні ці пластуни розпочнуть розносити вогонь по всіх установах, по всіх домівках та закладах, які його потребують. Для нас вогонь в першу чергу це символ добра, символ того, що світло завжди переможе темряву. Пластуни першими в Україну принесли Вифлеємський вогонь миру і щороку його передають усюди, де його потребують. Сьогодні вогонь також передали у Львові, Івано-Франківську та декількох містах на заході України, оскільки вогонь їхав із Відня. А також вогонь поїде у всі абсолютно обласні центри, завдячуючи Укрзалізниці, на всі великі вузлові станції і у всі міста, де є пластуни, у всі міста, де є військові, які потребують нашої допомоги, усюди потрапить вогонь.
Мене звати Даяна.
Мене Олексій.
Даяна, Олексій, як загалом почуваєтеся після того, як передали Вифлеємський вогонь?
Я спершу переживала, але з переживанням була одночасно радість, щастя і щось нове. Тобто це для мене була нова подія, така можна сказати. Ну, я була на Вифлеємську, на передачі вже, але все одно це, що я саме передаю, то це було вперше. І я спершу переживала, але потім я зрозуміла, що тут нічого страшного.
Хвилювався?
Так, я дуже хвилювався. Потім я зрозумів, що це не так страшно. Так.
Так, це дуже така відповідальна місія.
Традиційно щороку підтримує традицію скаутської організації «Пласт» та долучається до перевезень Вифлеємського вогню. Київський залізничний вокзал вже вчетверте приймає Вифлеємський вогонь у місті Києві на вокзалі.
Сьогодні Вифлеємський вогонь буде переданий на 22 вокзали для збереження на вокзалах і встановлені в безпечні місця для пасажирів.
Мене звати Олексій Голик, я військовослужбовець і скаут.
Пане Олексію, розкажіть, будь ласка, як себе сьогодні відчували під час передачі вогню і що взагалі ця подія означає для вас?
Перш за все, мені було приємно, і я дуже вражений, що саме мені випала така честь отримати його і передати цей вогник далі. Я його буду передавати своїм побратимам і посестрам, свої підрозділи та підрозділи, де у мене є знайомі.
Чи важливо для наших захисників такі події, як відбуваються сьогодні, і підтримка, зокрема, дітей?
Звичайно, важливо. Я можу сказати, як отримувач такого вогню, це певне єднання із домом, це певне єднання через традиції, через тих людей, хто тобі близький. Це завжди приємно. Він не тільки тебе зігріває духовно, але й зігріває фізично.